Як борсучок Гриць хотів приборкати блискавку. У густому лісі біля маленького струмка жив допитливий борсучок на ім'я Гриць. Він обожнював досліджувати світ і розбиратися, як усе працює. Якщо Гриць бачив якусь нову річ, він неодмінно намагався зрозуміти її секрет. Одного разу, гуляючи лісом, він почув, як білченя Настя хвалиться своїм новим скарбом. «У нас у дуплі є справжня людська штука», – радісно заявила білочка. «І яка ж?» – зацікавився Гриць. «Розетка», – гордо сказала Настя. «Розетка?» – здивувався борсучок. «І що в ній такого?» Тато сказав, що вона дає електрику. А що таке електрика? Настя замислилась. Ну, це щось схоже на блискавку. Очі Грицька засвітилися від захоплення. Оце так! То у вас у дуплі є маленька блискавка? Ну, тато сказав, що її не видно, але якщо вставити штепсель, то можна вімкнути лампу або гріти воду. А якщо туди щось інше засунути? Запитав Гриць. Не можна, це небезпечно. Але як тоді дізнатися, чи там справді є блискавка? Борсучок вирішив, що це треба перевірити. Того ж вечора він знайшов у лісі старий людський будиночок, який давно покинули. Стеля в ньому вже провалилася, двері висіли на одному завісі, але всередині ще залишилися меблі і розетки. Гриць уважно подивився на них. Вони виглядали абсолютно безпечними. Зовсім не схожі на блискавку, пробурмотів він. Він знайшов у кутку металевий цвях і вже простягнув лапку до розетки, коли раптом почув. «Аго, Грицю, що ти робиш?» Борсучок здригнувся і озирнувся. Це був його друг їжачок Марко. «О, Марку!» – зрадів борсучок. «Я знайшов тут розетку і хочу перевірити, чи справді всередині неї живе блискавка». Їжачок налякано зашипів. «Грицю, ти що? Це дуже небезпечно!» «Та не вигадуй. Ось зараз я засуну цвях». Але щойно Гриць підніс металеву річ до розетки, і він відчув слабке пощіпування в лапках, ніби щось невидиме торкнулося його. «Ой!» – він відсмикнув лапу. «От бачиш!» – вигукнув Марко. «Струм уже майже вдарив тебе!» Борсучок розгубився.
Але я ж навіть не торкнувся, бо електрика небезпечна, навіть якщо її не видно, серйозно сказав їжачок. Гриць ще ніколи не бачив Марка таким наляканим. Гриць ще ніколи не бачив Марка таким наляканим. Коли мій дядько знайшов дріт і вирішив доторкнутися до нього, його так вдарило струмом, що він впав і не міг рухатися кілька хвилин. Справді? Прошепотів борсучок. Так, якщо ти торкнешся розетки металом, то струм увійде в твоє тіло, і ти можеш навіть втратити свідомість. Гриць злякано подивився на розетку. Вона виглядала зовсім звичайно. Але тепер він знав, що всередині неї справді ховається невидима блискавка. Оце так, прошепотів він. Я зовсім не думав, що воно може бути настільки небезпечним. Отож, кивнув Марко, давай звідси підемо і більше не будемо ризикувати. Борсучок був радий, що послухав друга. Відтоді, коли хтось із лісових мешканців питав його про розетки, він одразу казав: там живе невидима блискавка, і якщо ти не хочеш отримати від неї удар, краще не чіпай її взагалі. Так усі малята в лісі запам'ятали. Розетки – це не іграшки.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!